Будова та розміщення головної рами і кузова. Головна рама призначена для монтажу обладнання та кузова тепловоза, а також для передачі тягових і гальмівних зусиль. Головна рама підвішена до візків за допомогою 8 підвісних болтів. Автозчепний пристрій СА3 забезпечує автоматичне з'єднання одиниць рухомого складу, утримання їх на певній відстані один від одного, передачу сил в поїзді і пом'якшення дії цих сил на рухомий склад. Кузов капотного типу захищає обладнання тепловоза та локомотивну бригаду від впливу зовнішнього середовища. Кузов поділений на 4 кузови: передній кузов, кузов машинного відділення, кабіна машиніста, в якій розміщується пульт управління, та задній кузов.